Ціни в місті Shengjin. Це північ Албанії, провінція Леже, поближче там, де до Чорногорії. Від 50 євро в сутки до 75. Десь в такому діапазоні можна вибрати квартиру біля моря. Тобто приблизно 100 метрів, 150 або з видом на саме море. Ну, вже на саме море буде 70-75 євро в сутки. Це в липень-серпень місяць. Якщо хто думає переїжджати в Shengjin, місто от, на проживання, то краще це зробити на зиму, тому що ціни на житло дешевше набагато. Наприклад, за 500 євро можна знайти квартиру прямо біля моря. От, вже не так туристів багато, і албанці більш зговорчиві. Тому майте це на увазі. Якщо це жовтень місяць і до квітня, то там можна знайти.